Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубіє й те помарніло.
Чого ти плачеш, Тарасику, дурненький, дай я тобі сльози витру. Адже кажуть, що ти найкраще за всіх читаєш, найкраще за всіх співаєш, та ще й малюють, кажуть, от виростеш і станеш художником.
Еге ж, художником.
Розмалюєш нашу хату.
А тож, а всі кажуть, що я ледащо, ні на що, ні на що не здатний. Ні, я не ледащо. От виросту і стану художником.
А вже ж станеш. Ку-ку, хто я?
Оксана, Оксана, ти у вінку найкраща дівчинка в світі. Оксана, я тобі ще чобітки із срібними підсвітками куплю.
Із срібними?
І з золотими дзвіночками. Щоб нікого таких не було, а в тебе будуть.
Я без тебе нікуди.
Я тебе нікому не отдам.
Ми в купочці собі росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та й говорили, що колись одружимо їх, не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми маленькі розійшлись та вже й не сходились ніколи.